Це будинок художника у Кропивницькому. Понад рік тому внаслідок ракетних ударів російської армії двадцять третього та двадцять восьмого липня тут пошкодило двадцять вікон.
Три дні ми тільки виносили скло своїми силами, потроху, потрохи, і ми от фактично до жовтня кожне віконце знімали, набивали планки.
Каже, гроші на плівку зібрали члени обласної спілки, допомогли колеги-художники.
Жодна робота не пострадала, не то людина жодна не пострадала, і робота жодна. Тут під вікнами стояли роботи, скільки тут скла було, як кажуть, Бог оминув.
Художник Єгор Гноєвий пригадує момент вибуху двадцять восьмого липня.
Я сидів отут, стояло ліжко справа, ну, прямо біля вікна. Та навіть зреагувати ніяк не встиг. Тривоги якби не було, то, то було якось більш-менш спокійно. Але коли воно, в принципі, прилетіло майже над головою, то там було десь буквально пара секунд на те, щоб зреагувати якось. Собака моя просто замерла отак от, ну я, в принципі, так же замер.
На другому поверсі будинку майстерні художників.
До Дня рятувальника ми щось не встигли її презентувати, але ж, але ж хотілося відзначити їх. По суті, другий фронт цих героїв. Роблять тарасиків таких ось воєнних. Я їх трошки підфарбовую, і вони їдуть на за кордон на аукціони для збору коштів для З С У.
Грошей у спілки на нові вікна немає. Два роки тому вікно такого розміру коштувало дев'ять тисяч гривень. Скільки нині не дізнавався, каже голова. Хвилюється, аби через вологу не зіпсувались картини.
Ну, звісно, волога була, і волога була доволі висока. В деяких місцях шпаклівка починає відбиватися. Ми маємо Миколаїв, який без вікон сидить. Ми маємо в Одесі прильоти, в Запоріжжі повністю салон з великими, виставковий зал, тобто Ніколаїв, Запоріжжя виставкові зали, в Чернігові там взагалі складна ситуація, там спілка розміщується в історичній будівлі, і там згоріла і дах, і, і там суми, які обраховували, там мільйонами вже рахуються. Тобто не ми одні.
Відділ з питань надзвичайних ситуацій міської ради у липні минулого року обстежив будівлю та склав акт про пошкодження, з яким спілка мала звернутися до обласної військової адміністрації, оскільки є обласним закладом, сказав Суспільному керівник прес-служби міської ради Сергій Якунін. Андрій Хворост сказав, рік допомоги ні в кого не просив. Приміщення належить Національній спілці художників, його утримують за рахунок внесків.
В серпні цього року ми все ж таки зустрілись на рівні обласної державної військової адміністрації.
І є подання на міську владу письмове. З цих міркувань я і, скажімо так, особисто нікуди не, не звертався, тому що розумію, що ну, війна, є війна і комусь важче за нас. Однозначно своїх фінансів нема. Скажу більше, вже більше десяти років держава не фінансує національну спілку. тридцять шість членів спілки по триста гривень, ну це невеличкі кошти.
Якщо гроші на нові вікна не знайдуть, будуть працювати у приміщенні, доки дозволяють погодні умови. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.